Так, продовжуємо рухатися по центральній, найцентральнішій нашій вулиці, яка зовсім недавно, прошлою осінню, ремонтувалася. Такі чорнявенькі хлопаки її ремонтували. Ну, ми бачимо, що недобросовісно вони того робили. Хто їх наймав, я не знаю. Це в нас обочина. Так, рухаємося. Це наш улюблений базар. До речі, не облаштовані ні столики, ні лавочки, ні стоїчки. Ніяких санітарних вимог, правил. Ні холодочку, нічого. Так, зупиняюся, виключаюся, показую далі. Так. Сьогодні у нас субота, базар дуже жвавий. Оцініть наявність покупців, наявність продавців. Немає ні людей, ні задоволення. Добре. Так. Ну, це у нас територія. Територія. Ова. Ну, примітивний собі такий базар. Раніше базар був тут, але столи потрухли, порозпадалися. Більше до цього діла нікому немає. І, увага, родзинка нашого села. Можна... Ух, їтіть, колотіть можна, бачили пішохідний перехід і де він знаходиться. Ну, у нас знаходиться в такому місці, що переходити, ну, треба дуже обережно. То у нас там кафешка, до якої без пішохідного переходу аж ніяк не можна. Зацініть наші достопримечательности. Тут шматочок європейської дороги. Розмірений, розчерчений. Ну і під липкою тут раніше лавочка була. Тепер нема.